І кликнув він в уші мої сильним голосом, кажучи: наблизьте карателів міста, і кожен нехай має в своїй руці свої нищівні знаряддя. І ось прийшли шість чоловіка з дороги горішньої брами, що звернена на північ, і кожен мав у своїй руці свої знаряддя розбивання, а серед них один чоловік був одягнений в льняне, а писарський каламар був при стегнах його. І вони прийшли, і стали при мідяному жертівнику. А слава Ізраїлевого Бога піднялася зенад херувиму, що була над ним, до порога дому. І закликав він чоловіка, одягненого в льняне, що писарський каламар був при стегнах його. І сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині. А до інших він сказав при мені: ходіть за ним у місті, і вбивайте, нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуйтеся. Старого, юнака, і дівчину, і дітей та жінок позабивайте дощенту, а до кожної людини, що на ній цей знак, не підійдете, а зачнете від моєї святині. І зачали вони від тих старих людей, що були перед домом. І сказав він до них: занечистіть цей дім, і наповніть подвір'я трупами, і вийдіть. І вони повиходили, і вбивали в місті. І сталося, коли вони вбивали, то я позостався, і впав на своє обличчя, і кликав та казав: О Господи, Боже, чи ти вигубиш увесь останок Ізраїлів, виливаючи гнів свій на Єрусалим? І сказав він до мене: провина дому Ізраїля і Юди дуже-дуже велика, і земля наповнена душогубствами, а місто повне кривди. Бо вони кажуть: Господь покинув цей край, і Господь не бачить. І також я, не змилосердиться око моє, і не змилуюсь я, їхню дорогу я дам на їхню голову. І ось чоловік, одягнений в льняне, що каламар був при стегнах його, приніс відповідь, кажучи: я зробив, як мені наказав ти.